Добрий день, учні 4 класу! Вітаю вас на уроці образотворчого мистецтва. Сьогоднішня наша тема – Великодні свята. Поговоримо про писанки та виготовимо вітальну листівку до Великодня з побажаннями у вигляді прадавніх символів писанок, що розміщені орнаментом у смузі. Добрий день, малече щира! Хай живеться вам у мирі, хай луна дитячий сміх. Почнемо урок для всіх. Давайте пригадаємо з вами загальні правила безпеки на уроці образотворчого мистецтва. Роботу розпочинати можна лише з дозволу вчителя. Використовувати інструмент тільки за призначенням. Користуватися прийомами роботи з інструментами, як показав учитель. Тримати своє робоче місце у належному порядку. Наближається урочисте свято Великодня. Нумо до нього готуватися. Перегляньте відео про цікаві факти і традиції Великодня.
Що потрібно знати про Великдень? Великдень – найголовніше християнське свято, яке святкується на честь Воскресіння Ісуса Христа. У всьому світі Великдень відзначається з особливим розмахом. Великодні яйця та паски є невід'ємною частиною свята. Але це далеко не все, що можна розповісти про це свято. Ми підготували для вас цікаві пізнавальні відомості про Пасху. Отже, почнемо. Чому люди відзначають Великдень? Давним-давно на планеті жив чоловік на ім'я Ісус Христос. Він був дуже добрим та мав безліч учнів. Але знайшлися люди, які його не злюбили. Вони вважали, що неможливо жити щасливо, щоб не скупитись, не заздрити, не вбивати та не грабувати. Тому вони знайшли спосіб засудити Ісуса і стратити Його, хоча у них не було ніяких доказів. Ісуса розп'яли на хресті. В стародавні часи так карали страшних злочинців. Ісус хоч і був невинний, але прийняв муки та помер. Однак на третій день він ожив, бо був сином Бога. Саме цей день за традицією і називають Великоднем. Відзначають цей день християни в знак того, що люди пам'ятають про Христа і його страждання, про те, що добро безсмертне. За старих часів цей день вважався символом пробудження природи, нового життя, надії та добра.
Чому люди кажуть «Христос воскрес» і відповідають «Воістину воскрес»? Ці слова в Великдень говорять один одному всі віряни. Вони називаються пасхальним привітанням. Люди вимовляють такі слова в знак своєї радості, що Христос воскрес. До речі, пасхальне привітання існує в більшості мов світу. Чому свято має таку назву? Слово «Пасха» походить від слова «Песах», що перекладається з івриту як «минув», «пройшов мимо». Мається на увазі, мимо пройшли страждання і печаль. У людей з'явилася надія на щасливе майбутнє і перемогу добра над злом. Чому на Великдень заведено фарбувати яйця і їсти сирну паску? На Великдень існує традиція їсти паски та розмальовувати яйця. Кожен з цих атрибутів свята має символічне значення. Яйце – символ життя, а червоне яйце – символ крові, яку пролив Ісус Христос. Здобна паска – нагадування про Воскресіння Христа. Сирна паска – символ печери, де воскрес Ісус. Коли святкується Пасха? Свято Світлого Великодня відзначається традиційно відповідно до сонячного календаря, тому дата свята щороку змінюється. Дата свята припадає на першу неділю після повного весняного місяця. При цьому символічно, що Великдень святкується тільки в неділю. До чого тут великодні кролики? В католиків головним символом Великодня є кролик. Діти вірять, що якщо будуть себе добре поводити, то великодній кролик прийде напередодні свята і принесе різнокольорові яйця в подарунок.
Великодні дні не можна уявити без писанки, розмальованого візерунками яйця. Ці дивовижні малюнки дійшли до нас із найдавніших часів. Порівняйте за кольорами і візерунками писанки з різних куточків України. З Полтавщини, Херсонщини, Харківщини, Тернопільщини, Вінниччини, Житомирщини, Івано-Франківщини, Чернівеччині.
Погляньте, що означають прадавні знаки, зображені на писанках. Ось такі знаки означають символ обереги. Ось це символи любові. Це у нас знаки символу здоров'я та довголіття. А це символи багатого врожаю. Пригадайте, що таке орнамент? Це візерунок, побудований на ритмічному чергуванні різних елементів. Орнамент у смузі – це візерунок, декоративні елементи якого створюють ритмічний ряд, що вписується в стрічку. А зараз, дітки, давайте пригадаємо з вами правила роботи з ножицями. Вони сьогодні нам знадобляться для роботи. Ножиці – це небезпечний інструмент, поводься з ними обережно. На робочому місці поклади ножиці так, щоб вони не виступали за край стола. Тримай ножиці лише вістрями донизу. Різати на ходу забороняється, під час різання не вставай з місця. Передавай ножиці закритими і кільцями вперед. Під час роботи з ножицями притримуй матеріал лівою рукою так, щоб він не потрапляв на лінію різання. Також пригадаємо з вами правила роботи з клеєм. Клей потрібно наносити пензликом від середини до країв. При потраплянні клею на одяг його слід негайно змити водою. Для притискання елементів аплікації витирання рук треба користуватися серветкою. Закінчивши роботу, клей потрібно щільно закрити, пензлики посуд помити. Ну що ж, дітки, подивіться відеодемонстрацію практичного виконання сьогоднішньої роботи – виготовлення вітальної листівки до Великодня. Саме з прадавніх символів писанок.
Ну що ж, дітки, приступаємо з вами до роботи. Для початку приготуйте все необхідне. Це ножиці, клей, олівець та кольоровий папір. Спочатку поміркуйте, який б ви хотіли зробити візерунок на вашій листівці. Зробіть ескізи, повирізайте все необхідне, а потім все гарненько приклейте. Дотримуйтеся правил. Ну що ж, бажаю вам успіху!
Сподіваюся, ви виготовили чудові листівки. Чекаю фотографії у нашій галереї. Пам'ятайте та поважайте традиції і мистецтво свого народу. Дізнавайтеся про них більше. Дякую вам, діти, за увагу, за роботу. Беріть відповідну ромашку вашому настрою на уроці. До побачення!